Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми поговоримо про матеріал, який більшість із нас за старою звичкою просто викидає у смітник, навіть не підозрюючи, що він може стати справжнім і, головне, безкоштовним помічником у вашому саду та на городі. Йдеться про звичайнісінький картон. Так-так, той самий картон із пакувальних коробок, який валяється після кожної великої покупки. Насправді, це не сміття, а цінний ресурс, здатний неймовірно поліпшити структуру ґрунту, практично звести на нівець кількість бур'янів і, як наслідок, значно підвищити ваш урожай. Головне питання, яке ми сьогодні розберемо, чому ж картон є не просто відходами, а справжнім безкоштовним добривом і захистом для нашої землі. Усе дуже просто. Картон та його родич, деревноволокниста плита або Д В П, це органічні матеріали. Вони створені з деревних волокон, целюлози, крохмалю та натуральних речовин, що їх склеюють. По суті, це та ж сама рослинна маса, тільки оброблена і спресована. З часом, під впливом вологи та мікроорганізмів, картон руйнується, перетворюючись на якісний перегній. Це означає, що він стає частиною природного кругообігу речовин. Замість того, щоб забруднювати сміттєві полігони, ви можете повернути його в ґрунт, де він принесе значно більше користі. Але увага! Дуже важливо розуміти, що не кожен картон годиться для використання на грядках. Категорично не можна класти в землю матеріал, який містить синтетичні домішки. Підходить лише звичайний бурий картон без покриття, той, з якого роблять великі коробки для пакування. Уникайте глянцю та пластикової плівки, адже плівка не розкладається, а ще й перешкоджає вільному доступу повітря до землі. Заборонено використовувати картон із яскравими кольоровими фарбами, особливо з хімічними пігментами. Обов'язково знімайте увесь скотч, клей, липкі стрічки та етикетки. Це синтетика, яка не лише не перегниває, але й є джерелом мікропластику. Він забруднює ґрунт і, що найгірше, шкодить нашим невтомним помічникам – дощовим черв'якам. До того ж, ці синтетичні елементи не пропускають ані воду, ані повітря, і земля під ними може буквально задихатися. Тому, перш ніж нести картон на ділянку, обов'язково його очистіть від усього зайвого. Розвінчуємо міфи про картон на грядках. Існує кілька поширених міфів, які часто зупиняють садівників від використання картону. Давайте їх розвіємо. Перший міф. Картон заважає корінню дихати. Це не відповідає дійсності. Коріння не дихає безпосередньо через верхній шар ґрунту. Їм необхідне повітря, яке циркулює через пори в землі. Картон же навпаки допомагає зберігати ґрунт пухким і вологим, не даючи верхньому шару пересихати та тріскатися.
Коли він починає розкладатися, під ним утворюється м'який вологий шар, насичений життям. Там з'являються дощові черви, корисні бактерії, грибки. Усе це забезпечує природний повітрообмін і значно покращує структуру ґрунту. Другий міф. Картон приваблює шкідників. Насправді все навпаки. Самі комахи картон не їдять, але дощові черви та корисні мікроорганізми використовують целюлозу як джерело живлення. Ці черви поступово переробляють матеріал, перетворюючи його на цінний перегній. Крім того, шар картону створює ідеальні умови – вологі, але не сирі, захищені від пекучого сонця. Це приваблює саме ту корисну живність, яка працює на родючість вашої землі. Три в одному. Як картон працює на грядці? Коли ви кладете картон на грядку, він виконує одразу три надзвичайно важливі функції. Служить мульчею. Він захищає поверхню землі від пересихання, перегріву та утворення сухої кірки. Діє як добриво. Поступово розкладаючись, картон віддає органічні речовини ґрунту, роблячи його більш родючим. Є бар'єром для бур'янів. Він повністю блокує сонячне світло, не даючи проростати насінню бур'янів. Таким чином, замість того, щоб витрачати гроші на дорогу плівку, агроволокно або гербіциди, ви можете просто використати непотрібні картонні коробки. Це не лише економить ваші кошти, але й робить вашу ділянку набагато екологічнішою. Розкладання картону – це процес немиттєвий. Спочатку він просто лежить як захисний покрив, але вже через кілька тижнів розм'якшується і перетворюється на волокнистий шар. Під ним створюється ідеальне мікросередовище, зберігається волога, посилюється активність черв'яків, і навіть у найбільшу спеку земля залишається прохолодною. Практична частина. Як правильно укладати картон. Тепер, коли ми з'ясували цінність картону, час поговорити про технологію. Багато початківців просто кидають листи на землю, і хоча це вже краще, ніж нічого, для максимального ефекту варто дотримуватись простих правил. Що дає картон на ґрунті? Блокує бур'яни. Під шаром картону бур'яни повністю позбавляються світла і їхній ріст зупиняється. Навіть такі вперті рослини, як пирій, осот чи снить, не можуть пробитися через щільний, особливо двошаровий картон. Це означає, що вам не доведеться постійно прополювати грядки. Зберігає вологу. Картон запобігає випаровуванню води. Навіть у суху та спекотну погоду під ним зберігається прохолода і необхідна волога. Якщо додати під картон або зверху органічну мульчу, солому, листя, траву, ефект лише посилиться.
Комфорт для дощових черв'яків. Черви – це найкращі працівники нашого саду. Вони розпушують землю і роблять її родючою. Під картоном їм ідеально. Темно, волого і немає різких перепадів температури. Ви помітите, що черв'яків стане в кілька разів більше. Покращує структуру ґрунту. По мірі перегнивання картон перетворює навіть важку глину на пухку та м'яку, а піщаний ґрунт стає більш вологоутримуючим. Покрокова інструкція укладання. Підготовка ділянки. Перед укладанням бажано зрізати високу траву або великі бур'яни. Не потрібно перекопувати чи виривати коріння. Ми навпаки зберігаємо природну структуру землі. Просто зробіть поверхню більш-менш рівною. Зволожте картон. Це критично важливий крок. Картон потрібно трохи намочити водою. Вологий матеріал стає гнучким і щільно прилягає до землі. Сухий картон буде стирчати, утворюючи щілини, через які одразу полізуть бур'яни. Мокрий же створює надійний герметичний бар'єр. Укладання внахлест. Це, мабуть, найважливіше правило. Кожен наступний лист картону має перекривати попередній мінімум на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Навіть маленький проміжок – це запрошення для трави. Для сильно зарослих ділянок можна покласти два шари картону. Мульчування зверху. Насипте поверх картону шар органічної мульчі товщиною від п'яти до десяти сантиметрів. Мульча захистить картон від пересихання, поліпшить вигляд грядки та пришвидшить розкладання. Підійде солома, сіно, сухе листя, тирса, скошена трава чи компост. Повторний полив. Після укладання ще раз рясно полийте все, щоб картон і мульча добре просочилися. Так ви створите ідеальні умови для мікрофлори та черв'яків. Які культури люблять картон найбільше? Хоча картон підходить майже для всього, є культури, які особливо добре реагують на цей метод. Полуниця та суниця. Картон тут незамінний. Якщо укласти його під кущі та присипати соломою або тирсою, бур'янів майже не буде, а ягоди залишаться чистими. Ґрунт під картоном м'який та вологий, що сприяє активнішому розвитку коріння. Огірки. Вони обожнюють вологу та пухку землю. Картон утримує воду і не дає рости бур'янам. Можна навіть створити картонну грядку, укласти листи на землю, засипати компостом і посадити розсаду прямо в отвори. Томати. Для помідорів картон є чудовим бар'єром проти бур'янів та джерелом органіки. Особливо ефективно працює комбінація картон плюс компост плюс шар сіна. Кущі та молоді дерева.
Для смородини, малини, агрусу і навіть саджанців дерев можна зробити коло з картону навколо стовбура і засипати його тирсою. Це природний захист від бур'янів і пересихання пристовбурної зони. КАРТОН як екологічний захист від слимаків. Ми з вами розібрали, що картон – це мульча, добриво і захист від бур'янів. Але є ще один важливий ефект – боротьба зі слимаками. Слимаки – справжня біда, особливо в сиру погоду. Вони люблять вологе, темне середовище і ховаються під листям чи іншою мульчею. Вилазять уночі та за кілька годин можуть знищити розсаду. Багато хто бореться з ними хімією, але картон пропонує екологічний спосіб. На перший погляд здається, що вологе місце під картоном має їх приваблювати, але насправді відбувається інше – створення сухої поверхні. Коли ви укладаєте картон, він стає бар'єром між рослинами та сирою землею. Слимаки не люблять рухатися по сухому жорсткому матеріалу. Їхнє тіло легко пошкоджується, і вони намагаються обходити такі ділянки. Природна біологічна зброя. У стабільному середовищі, яке формується під картоном, заселяються природні хижаки – жуки-стафіліни, павуки та інші корисні комахи. Вони харчуються личинками та молодими слимаками, створюючи біологічний баланс. Вам не потрібні отрути. Регулювання вологості. Ґрунт під картоном не перетворюється на болото. Слимакам не вистачає надмірної сирості, і вони йдуть туди, де для них комфортніші умови. Для посилення ефекту можна використовувати додатковий прийом. По краях картонних листів або навколо грядки насипати тонку лінію попелу, золи, доломітового борошна або гашеного вапна. Ці матеріали створюють лужне середовище, якого слимаки не переносять, і є для них надійним, хоча й природним, бар'єром. Результати, які ви побачите за кілька тижнів. Якщо ви все зробили правильно, уклали картон внахлест, зволожили і накрили органікою, ви помітите зміни дуже швидко. Через два тижні ґрунт під картоном стане помітно м'якшим і теплішим. Волога триматиметься довше, а бур'янів буде майже нуль. Через місяць ви побачите під картоном спалах життя. Черви, дрібні жуки, личинки – усе це ознаки здорової, живої землі. Кількість черв'яків збільшиться в три-п'ять разів. Це означає, що ваш ґрунт збагачується, розпушується і наповнюється повітрям.
Загальна картина. Рослини на картонній мульчі виглядають здоровішими, їхнє листя яскравіше, коренева система потужніша, а поливати грядки доведеться у два рази рідше. Економія та користь. Використання картону – це не лише турбота про природу, а й дуже відчутна економія. Вам не потрібно купувати агроволокно, гербіциди чи дороге органічне добриво. Картон замінює одразу кілька засобів. І що найголовніше, це абсолютно безкоштовний матеріал, який можна знайти буквально всюди. Після розпакування техніки, у пакувальних відділах магазинів чи на пошті. Підсумок. Картон – це приклад того, як прості речі можуть принести величезну користь. Ми звикли вважати його відходом, але насправді це готовий природний ресурс, який допомагає землі відновлюватися без хімії та зайвих витрат. Якщо ви викидаєте картон у смітник, ви буквально викидаєте гроші на вітер. Нехай він працює на вас, перетворюючи ваш сад на здорову, родючу, екологічну ділянку.